Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. І сьогодні я хочу показати дуже швидкий рецепт із кабачка. Кабачки зараз пішли в рості, вони зараз дешеві в магазинах. І ось що можна приготувати дуже швидко і не заморачуючись. Це може бути і сніданок, і вечеря, і обід, як вам завгодно. Можна цю страву назвати страва із тертих кабачків запіканка, омлет. Як хочете, так і називайте цю страву. І зараз я покажу, як я її буду готувати. Спочатку я поріжу ось цю цибульку. Поріжу напівкільцями. Після того, як я поріжу цибулю, я її обсмажу на рослинній олії. Ось так. Цибулю підсмажу на розігрітій олії, обов'язково розігрітій. Поки вона буде смажитись, я включу маленький вогник і натру на терці кабачок. Поки буде цибуля смажитись, я потру на терці кабачок. Ось такий в мене кабачок. Я спочатку зріжу цю шкірку. Можна і не зрізати, якщо кабачок дуже молоденький, у мене він переріс, і тому я її зріжу все-таки, цю шкірку. Ось такий кабачок. Зараз буду терти його. Буду терти на крупній терці і буду розраховувати на порції, скільки мені потрібно. На даний момент я роблю приблизно 300 грам кабачка. Зараз натру, цибуля підсмажиться. Подивіться, можливо, кабачок дуже переріс і є насіннева серединка, серединка з насіння, бачите? Можна її вирізати, але в мене ще воно не зовсім насіннячко стало таки твердим, і я тру разом з ним. Подивіться уважно на кабачок, можливо, він так переріс, що там насіння вже готове до вживання. Краще його вирізати. Ось скільки в мене вийшло. Зараз я відіжму ось так. Бачите, скільки води. І перекладу в миску.
Не зовсім віджимайте, щоб кабачок не був дуже сухим. Але краще віджати. Ось так. Подивіться, скільки соку. Все, кабачок я віджала. Ось. Ось вийшло, скільки в мене. А зараз я буду нарізати петрушку. Можна взяти кріп, петрушку, любу зелень, яка вам подобається. Можна сюди додати і помідори. Так, ще я поріжу помідор. Половинку. Небагато, у мене невелика кількість кабачків. Я роблю на дві порції. Буду нарізати ось такими кубиками. Все. А тепер я два яйця розіб'ю, посолю. Все робиться за смаком. Ось добавлю сметани 2 ложки столових. Все. І зіб'ю до однорідної, щоб утворилася однорідна маса. Так, сюди добавлю ще чесничок подрібнений. Приправку і помідор. Отак перемішаю. Попробую на смак, чи ще досить солі. Ще трішки солі треба додати. Можна сюди додати червоний перець, можна солодкий червоний перець додати, чорний перець, що вам до вподоби. Вже смачно. Так, і перемішуємо ось цими тертими кабачками. Ось так. Гарненько все перемішуємо. Так, на сковорідці в мене вже підсмажилась цибуля. І я зараз цю масу вилью на сковорідку. Так, ще трішки солі добавлю, тому що додавалось тертий кабачок.
Попробуйте приготуйте, це дуже смачно і швидко. Я згадала, що в мене є ще тертий сир, і я сюди добавлю ще тертий сир. Можна додати ще трішки муки, але я муку додавати не буду. Тільки сир. Так. Все, буду виливати на сковорідку. Цибульку підсмажилась. У нас має такий золотистий колір. І сюди я буду виливати ось цю велику кількість кабачків. Так, налила. Ось так гарно розрівняю. Хай спочатку без кришечки протушкується, а потім я накрию кришкою сковорідку. Накриваю сковорідку кришкою і чекаю хвилин 10-15. Треба дивитися по готовності. Через 5-10 хвилин зустрінемось. Смажимо на середньому вогні 5-10 хвилин. Пішло не 5, а 10 хвилин. І ось подивіться, як засмажився цей омлет з кабачків або запіканка кабачкова, як там хочете називати цю страву. Я вже скуштувала. Ось, дивіться, яка м'якенька. Скуштувала. Кабачки м'якенькі, все просмажилось. Дуже смачно. Дуже смачно. Все, зараз буду подавати. Хай трішечки остине і буду подавати до столу. Пройшло 10 хвилин. І ось така страва готова. Підсмажились кабачки. І зараз я буду куштувати і вам покажу, що вийшло. Ось. Ще трішечки. Страва дуже смачна. А готується ну так швидко. Неймовірно. Ось.
Дивіться, як смачно виглядає. Дивіться, можна подавати з салатом із помідорів, із огірків, а також як соус можна використовувати майонез та або дуже гарний соус такий роблю. Добавляю до сметани часник та кріп, петрушку. І це також дуже смачно. Ось така страва. Подивіться, як смачно. Можна майонезик. А можна у сметанний соус. Також смачно. Якраз сезон кабачків. І приготувати таку страву нічого за 5 хвилин, за 10, не 5, а 10 хвилин я цю страву готувала. Це дешево, смачно і корисно.